Усе на світі підпорядковано певним законам. Якщо йде дощ на нашій планеті, то він буде падати на ґрунт, бо на нього діє закон земного тяжіння. Яблуко можна підкинути вверх, але воно все одно впаде на землю, або я його спіймаю.
З цими законами ми всі знайомимося в школі. Закони природи, фізичні чи хімічні. Є закони релігійні, які допомагають нам лишатись людьми та бути дружелюбними. І є закони правові для громадян та суспільства.
В кожній країні існує Конституція – книга, в якій зібрані закони життя та розвитку держави. Україна була першою країною в Європі, в якій з'явилася Конституція. Нам варто пам'ятати, що ми нащадки волелюбних та справедливих людей. Ми нагадаємо, які закони зараз регулюють справедливість, порядок та права українського народу.
Україна – це держава незалежна, правова. А хтось знає, що насправді означають ці слова? Незалежний – той, хто завжди своїм розумом живе, відрізнить брехню від правди, шлях свій власний обере.
Україна – батьківщина, як сім'я для нас усіх. Найцінніше – це людина, її щастя, її сміх, її спокій і здоров'я, її гідність і права. Ось що значить Україна – соціальна, правова. Захист прав, свобод людини для держави головне, і вона відповідає перед нею за усе.
Демократія – це значить, все вирішує народ. Незалежності і влади він єдине джерело. Щоб ніхто народну владу сам один не захопив, гетьман Орум усю владу на три гілки розділив. Перша гілка – законодавча, друга – виконавча, третя гілка – судова. Справедлива мала бути і вона.
Кожен має власні речі, має право на майно, непорушне і священне, і недоторкане воно. Володій і користуйся, тільки шкоди не роби, і чужого не привласнюй, як не хочеш до тюрми. Маєш право працювати, заробляти на життя. Обирай собі роботу, але примусу нема.
В Україні усі рівні, і закон один для всіх, і права конституційні мають громадяни Не всі. У нас немає привілеїв, незалежно від ознак. Конституції байдуже, чи заможній, чи бідняк. Всі права для всіх людей, для дорослих та дітей.
Ми, діти України, мріємо, аби всі закони діяли, щоб справедливість панувала і влада для людей добро обирала. Ми мріємо про перемогу, аби жити мирно мали змогу.